У Китаї в одній з лікарень на роботу взяли нового співробітника телеробота. Його праця поліпшить координацію та зв'язок між різними закладами. Так медики, сидячи перед комп'ютером, зможуть спілкуватися з пацієнтами і оглядати їх на відстані тисячі кілометрів.
新疆喀什的莎车 县人民医院
Зараз робот в операційній палаті. Ми можемо чітко бачити ситуацію, дати пораду лікарям.
这样我 们可以 在这个地方可以指挥那儿的摄像 系 统来 观察手术的 情况，包括 整个的手术场面啊，手 术包括看腹腔。
Цей робот дасть змогу медикам оглянути більше пацієнтів, а також отримати пораду чи висновок необхідного фахівця. Машина метр на зріст. На місці очей дві камери, які охоплюють зображення на 360 градусів навколо себе. За допомогою клавіатури лікарі зможуть управляти камерами та контролювати положення і рухи робота.
这样呢，就是 把 上海的资 源、医疗资源、专家资源，都能够直接的这个投入到这 个新疆啊、莎车什么地方啊，对 这 个老百姓的这个健康啊。
Шанхайські лікарі не повинні сидіти в клініці весь час. Вони можуть поїхати у відрядження, обмінюватись інформацією та порадами із зарубіжними колегами. Це дуже зручно, а найприємніше, що телеробот економить час і гроші медичного закладу.
Працівники лікарні задоволені такими технологіями. Для переповнених клінік це справжній порятунок.